Війна змінила нас і нашу країну. Сьогодні доводиться жити у нових умовах, за новими правилами. На телеканалі ен те ка спільно з експертами говоритимемо, як живе в умовах війни країна. Дивіться проєкт «Нові правила». П'ятниця, дев'ятнадцята тридцять, ен те ка. Відтепер телеканал ен те ка у Т два в цифровому форматі. Дивіться щодня новини Коломийщини та Прикарпаття. Оперативно і достовірно про все, що відбувається поруч з нами. Перелаштуйте свої телевізори або приймачі Т два. Ми на сорок четвертому каналі. ен те ка. Дивіться своє.
Вітаю! Час новин на телеканалі ен те ка. Говоримо про головні події з середи тридцятого листопада. В студії працює Мар'яна Мацьків. Отже, сьогодні у випуску. На Прикарпатті тривають планові та аварійні відключення електроенергії. Влада закликає бути терплячими і готовими до гіршого розвитку подій. Діти чекають на подарунки. Волонтери Коломийського Карітасу реалізовують акцію «Допоможи Миколаю прийти до дітей». Понад п'ять тисяч шевченків мешкають поруч з одним із ес те о в Сопові. Експонати до імпровізованого музею звозять небайдужі. На Прикарпатті пожежа забрала життя дванадцятирічної дівчинки. Трагедія трапилася у селі Горохолина Богородчанської громади Івано-Франківського району. За попередньою інформацією, дим, що виривався з-під комину та з-під даху будинку, помітили сусіди. Один з місцевих мешканців вибив двері, розбив вікно та, ризикуючи власним життям, потрапив до будинку. В задимленій кімнаті на ліжку він виявив дитину без ознак життя. На превеликий жаль, попри усі старання місцевих, працівників Де Ес Ен Ес та медиків, дитину врятувати не вдалося. Причина виникнення пожежі встановлюється. У Коломиї на вулиці чоловік зарізав тридцятирічного мешканця Отинійської громади. Жителька Калуша в соцмережах виправдовувала військові дії Росії в Україні. Дорожньо-транспортна пригода на Верховинщині. Загинув прикарпатець. П'яний водій намагався відкупитися від городенківських поліцейських. Про це та інше дивіться у програмі «Випадок» одразу після випуску новин. На Прикарпатті тривають планові та аварійні відключення електроенергії. Інколи в людей відсутнє електропостачання й до десяти годин на добу. Однак представники влади закликають бути терплячими і готовими до гіршого розвитку подій.
А енергетики закликають усіх максимально економити електроенергію, особливо цими тижнями. Про це заявив під час візиту у Коломию заступник голови Івано-Франківської військової адміністрації Богдан Футерко.
Вимкнення електроенергії – вимушений крок. Усе через постійні обстріли рашистами української критичної інфраструктури. Єдине, що залишається українцям – набратись терпіння і готуватись до складної зими, каже заступник голови Івано-Франківської обласної військової адміністрації Богдан Футерко.
Ситуація з електропостачанням все ще складна. Фактично всі можливі генеруючі станції запущені, але потрібно час для того, щоб вони вийшли на робочий режим.
Тому енергетики та місцеве керівництво закликають людей максимально економити.
Я розумію, що кожен чекає того часу, коли з'являється електрика і хочеться все зразу запустити і все зробити. Запускаються пралки, різні інші пристрої потужні. Ну, краще зараз трошки з цим почекати, але енергетики стабілізують мережу, і я думаю, що якщо вдасться відбити наступні ракетні атаки, то вже ситуація з електрикою, можливо, вона не буде погіршуватися. Вона точно не буде значно кращою, тому що навіть ті ж енергетики прогнозують перебої з постачанням впродовж цієї зими, але я думаю, що вона повинна бути достатньо контрольованою і будуть аварійних відключень не буде, будуть просто планові відключення.
Водночас Богдан Футерко пояснює, що ні місцеві, ні обласні керівники, ні навіть прикарпатські енергетики не визначають, коли і якій черзі вимикати світло.
Електрична мережа в Україні, вона є централізованою, тобто це єдина енергетична система, яка контролюється з диспетчерського пункту Укренерго, і головний диспетчер Укренерго дає доручення місцевим компаніям, які постачають електроенергію, відповідно вимикати ті чи інші черги. Доводяться норми споживання, якщо ця норма перевищується, тоді місцеві диспетчери вимушені вже вимикати певні черги для того, щоб вкластися в ту норму, яка доведена диспетчером Укренерго. Але ці норми, вони затверджуються на державному рівні і, на жаль, тут на місці ми ніяк не можемо вплинути на те, які норми споживання нам доведені.
Економити має і бізнес. Підприємців закликають не вмикати вивіски, рекламу чи світлові декорації. А щодо вуличного освітлення у Коломийській громаді, ситуацію роз'яснив міський голова Богдан Станіславський. На своїй сторінці у Фейсбуці він написав: освітлення вулиць працює заради безпеки. На світлих вулицях значно зменшується не тільки можливість аварій, а й інших кримінальних випадків. В ліхтарях встановлені діодні енергозберігаючі лампи, тому споживають вони відносно мало. Та все ж вуличне освітлення також вимикають, коли є дефіцит потужності, написав він.
Прикарпатців просять не користуватися ліфтами у періоди стабілізаційних відключень електроенергії та під час повітряних тривог. Все частіше рятувальникам доводиться вивільняти людей, серед яких діти, з ліфтів, які зупинилися через відключення електроенергії. Саме задля власної безпеки рятувальники застерігають громадян не користуватися ліфтами навіть коли є світло, щоб у разі аварійного вимкнення не опинитися у пастці. Діти чекають на подарунки. Волонтери Коломийського Карітасу реалізовують акцію «Допоможи Миколаю прийти до дітей». Цьогоріч благодійники отримали тисячу сто листів від малечі. Здебільшого дітвора просить тепленький одяг, солодощі, іграшки та інші дитячі радості. Допомогти втілити мрії хлопчиків та дівчаток просто. Як це зробити, дивіться у сюжеті.
Цьогоріч Коломийський благодійний фонд «Карітас» напередодні Дня Святого Миколая отримав тисячу сто листів від дітей. А це означає, що усі ці хлопчики та дівчатка вірять у диво і дуже чекають подарунків, які попросили у чудотворця.
Це дітки з інвалідністю, дітки внутрішньо переміщені, напівсироти-сироти, дітки, чиї батьки з інвалідністю. Також дуже багато діток з інтернатів, які позбавлені батьківських прав, тобто такі дуже потребуючі дітки.
Потреби та бажання у дітей різні, розповідає координаторка акції благодійної організації «Карітас» «Допоможи Святому Миколаю прийти до дітей» Надія Резнік. Однак є одна мрія, про яку діти пишуть чудотворцю у кожному листі.
Перечитуючи, переглядаючи кожний лист, мене вразило найбільше, що кожна дитина бажає Святого Миколая миру і перемоги Україні. Також дуже хочуть іграшки, це діти, машинки, ляльки, хтось хоче одягу, хтось хоче канцтоварів, картини по номерах дуже популярні. В листах немає прохань техніки, дороговартісних подарунків. Ми просили діток таке не писати. Це дрібнички, це подаруночки, це іграшки.
Творять дітям радість.
Ну, це діти, це зрозуміло, що вони всі люблять іграшки.
Допомогти Миколаю впоратися із завданнями напередодні свята нескладно, кажуть організатори благодійної акції. Прийдіть та отримайте лист.
Листи ми роздаємо тут на стометрівці, в нашій палаці можна взяти, можна взяти в приміщенні Карітасу Коломиї на Гетьманській тридцять шість, можна взяти також у магазині «Тавор» при катедральному соборі, ну і також по церквах ми пороздавали.
У організаторів акції залишилося ще чотириста листів, у яких віра малечі у диво. Здійснити мрії дітвори може кожен із нас. Якщо ж самотужки придбати подарунок для потребуючих діток складно, можете взяти один лист та об'єднатися, щоб придбати бажані речі з друзями, сусідами чи колегами, кажуть благодійники Карітасу.
Можна брати один лист і кооперуватися.
Отримати листи дітей можна на Гетьманській тридцять шість або ж на Коломийській стометрівці у брендованому наметі організації з одинадцятої до п'ятнадцятої години. Тут благодійники готові відповісти на усі ваші запитання щодо акції «Допоможи Святому Миколаю прийти до дітей».
Стань святим Миколаєм для воїна. Громада храму ікони Пресвятої Богородиці Всецариця Православної церкви України, що у Ценяві, організувала благодійну акцію. Мета – залучити якомога більше дітей для виготовлення корисних подарунків захисникам. Для цього будуть проводити різноманітні майстер-класи. А за тиждень до свята Миколай завітає до храму, забере дитячі подарунки та особисто доставить їх воїнам на передову. Більше розкаже отець Андрій Лінкевич, організатор акції.
З благословення владики Юліана стартує акція «Допоможи Святому Миколаю прийти до наших воїнів, які захищають нашу Україну на передовій». Тому, власне, діти, які найбільше відчувають це свято, можуть долучитися і хочемо, запрошуємо всіх долучитися до цієї акції, щоб кожен своїми руками міг зробити якийсь маленький подарунок і ми могли передати нашим воїнам, щоб зігріти їхнє серце, щоб вони відчули ту радість дитинства, тому що найбільше діти відчувають цю радість і хочемо, щоб вони були залучені до цієї акції. Тому запрошуємо всіх долучатися до цієї акції. Також участь будуть брати діти недільних катехитичних шкіл, які діють при церквах, так, і також учні шкіл. Запрошуємо всіх до цієї акції.
Понад п'ять тисяч Шевченків мешкають поруч з одним із С Т О в Сопові. Експонати до імпровізованого музею звозять небайдужі з дві тисячі восьмого року. Тут побували відвідувачі вже майже зі всієї України. Навідалась і наша знімальна група.
Шевченко – це був один із тих, хто саме хотів дуже чітко відділити Україну від Росії. Та? То, що зараз дуже актуально і то, що не вдавалось, на, напевне, до дві тисячі чотирнадцятого року.
Виставили кілька експонатів і кількість картин, книг, скульптур і навіть шевронів із Тарасом Шевченком у маленькому будиночку біля станції технічного обслуговування почала зростати. Власник С Т О Микола Дердюк пригадує, збирати Шевченків почав ще його батько. Потім колекція почала збільшуватись.
Хтось побачив, наприклад, що у нас тут є декілька експонатів, і привозять <clears throat> кожен собі, хто хоче, кому не, не шкода. Багато зараз дуже ми допомагаємо військовим, і саме військові нам привозять от іменно ці всі експонати, які тут зараз є.
Оскільки на Коломийщині з'явилося багато внутрішньо переміщених осіб, до міні-музею Шевченка завітали представники майже всіх областей України, продовжує Микола Дердюк.
Та, напевно, ще не були з Криму, але скоро вже і будуть кримчани до нас в Карпати приїжджати і будуть заходити, будуть дивитись на, на Шевченка і Будуть читати Шевченка. Якщо все більше і більше людей будуть читати українських поетів, вивчати українських художників, то, в принципі, ми будемо рости як нація.
Чоловік зізнається, насправді колекція набагато більша, але вона зберігається в іншому місці. Продемонструвати її планують у березні.
До Шевченківських днів, думаю, назбираємо там близько шести тисяч експонатів. Хто хоче, приносьте Шевченків, потім ми спільно з вами зробимо дуже велику виставку саме на Шевченківські дні, вже в вільній, верніше, Україна завжди була вільна, та, але вже в мирний час.
Юлія Марциновська, Андрій Гращук, Події Н Т К.
У зв'язку з відключенням електроенергії новини на телеканалі Н Т К будуть частіше виходити в ефір. Все для того, аби більше глядачів могли отримувати актуальну інформацію. Відтепер дивіться програму «Події» о п'ятнадцятій, сімнадцятій, дев'ятнадцятій, двадцять першій та двадцять четвертій годинах. Також переглядати як цілі випуски, так і окремі сюжети можна на сайті ен те ка ті ві крапка ю а, на нашому ютуб-каналі та офіційних сторінках в соцмережах. На цьому все. Бережіть себе та світло в собі.